D1Voice, найкращий голос країни, продовжує свою роботу. Ми продовжуємо вас знайомити з нашими крутими учасниками, яких сьогодні сила силенна. Тож обов'язково лишайтеся з нами. Другий тур нашого проєкту триває. І зараз поруч зі мною, разом зі своєю групою підтримки, вже ще одна наступна учасниця, Діамант Красуня. Ну просто ще раз з нею познайомимося. Яна Карнаух. Яночка, привіт тобі. Є, радий бачити. Ну що, як настрій після першого туру? Що в тебе, про що думала? Як готувалася до другого? Чи сподобалося тобі у нас?
Дуже сподобалося, та я готувалася до другого туру. Кожен день співала пісні та
Тренувалася.
так.
Ну слухай, ну ми знаємо, що фактично то і влітку ви займалися і продовжували готуватися до нових турів і до своїх концертів і так далі. Чи встигла ти взагалі влітку відпочити?
Я встигала, коли немає занять англійської, черлідінгу, повітряної гімнастики. Так, я відпочивала, і в моїй школі нас возили по кіно, басейнам та барілентам, все таке дуже як веселе.
Яскраве і смачне. Це особливо про те, що ти сказала. Так, а до речі, ви встигли порахувати разом зі мною, скільки занять Яна перерахувала? Я нарахував 4, правильно? Англійська, вокал, черлідинг і щось іще було четверте.
Повітряна гімнастика.
Повітряна гімнастика. Коли ти все встигаєш? Коли ти спиш, коли ти уроки в школі вчиш, зараз вже почався новий учбовий рік, чи тут як то?
Це все ще не всі заняття.
Ну, ми бачимо, що талановита дитина має бути талановита усьому і встигати абсолютно все. А для цього їй потрібно що? Ну, звичайно, що група підтримки, яка буде її всюди а. Возити і б. Постійно її годувати. Тому що витрати енергії дуже важливі з такою кількістю занять. Хто сьогодні з тобою прийшов тебе підтримувати і хто тебе підтримує постійно?
Мама, дідусь та моя вчителька.
Вчителькою ми знайомі. Пані Діано, вітаємо вас, раді бачити. А от про маму і дідуся розкажи трошки детальніше, як їх звуть і чим вони займаються.
Мою маму звуть Юля, та вона програміст.
Так, а дідусь?
А дідусь, його звуть Юра, та він працює на фабриці.
Так, ну добре. Ну, я так розумію, що з творчим початком, в принципі, в тебе все нормально, і твоїх рідних також. Я обов'язково спробую з ними трошки потанцювати або поспівати, поки ти будеш на сцені, а потім тобі відзвітую, наскільки активно і круто вони тебе будуть підтримувати. Домовились? Домовились. Тоді бажаємо тобі гарного виступу. Давай вперед, порви всіх і чекаємо тут після виступу. Удачі!
В світі сотні невідомих теорем. Мрії кличуть нас океану невідоме. І між сам з нами, і ми нами ми живем, ми інші станем. Тумани, вітер змін летить між нами, туманних у серцях, тумани нам закрили очі, любов здолає страх, і сонце вийде серед ночі. Має все початок світ happy end.
До мами буде запитання, тому що тут десь вдалося з'ясувати, що мама теж дотична саме до вокальної творчості, до вокального мистецтва, тому не дивно, що маємо такі результати у малої. Мама, розкажіть, будь ласка, про входження малої в цю творчість. Чи знали ви, чи готові були до того, що вона піде якусь міру по вашим стопах?
Ну, ми помітили Янин талант ще з маличку. Вона завжди любила співати, танцювати. Особливо вона ніколи не боялася сцени, розповідала, завжди може знайти спільну мову на сцені із людьми. Вона така дуже комунікабельна і особливо їй завжди подобалося співати. Тому талант ми помітили давно. Ось, і завжди Яночку підтримували.
Чи надаєте якісь їй певні рекомендації, поправочки? Ну, ми розуміємо, що є тренер, але все-таки мами завжди, да, мами ж завжди переживають, тим паче, що мами, якщо вони співали, то вони теж можуть там надати якісь рекомендації дитині.
Ну так, я стараюся ділитися своїм досвідом сценічним, але я роблю це обережно і завжди довіряю нашій вчительці Діані. І з нею консультуюся, можна так сказати.
Да ми віримо, що за ним нове життя чекає. І з неба душі омиють землю, де ми живем, ми гірше стане.
Для мене вона в першу чергу дівчинка-перлинка, вона моя внуця. Я її буду підтримувати у всіх її начинаннях, все, що вона робить. А як я її підтримую? <laughs> Я її просто люблю. Ну, і я так думаю, що вона ну, бачить прояви цієї любви.
Балувати дитину по-любому треба, особливо внучку.
Ну, внучку, безперечно. Безперечно, найбільше багатство в моєму житті.
Вітер змін летить між нами, туманних у серцях, та віра нам відкриє очі, любов здолає страх, і сонце вийде серед ночі. Туманних у серцях, та віра нам відкриє очі. Ой, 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 любов здолає страх, і сонце вийде серед ночі.
Яночка, ти молодчинка! Давай п'ятерочку. По традиції. Є, супер, молодець. Ну, теж відчувається, що дитина іще, окрім вокалу, полюбляє займатися якоюсь фізухою. Так, ну що, скажи, які враження, які емоції, чи все вдалося те, що ти планувала?
Все вдалося те, що я планувала.
Отак, це означає, що сказав, як відрізав, чи на третій тур прийдеш?
Так, прийду на третій тур.
Якусь підготувала вже пісню?
Підготували, але ми зараз думаємо о авторській пісні.
Це абсолютно правильні речі, тому що обов'язково пісні, які придумані і створені нашими учасниками, вони набувають неабиякої популярності, мають бути обов'язково, щоб от їх люди почули. Тому це правильний вибір. Є ще час, працюйте. А для того, щоб потрапити у третій тур, потрібно набрати якомога більше голосів після свого виступу. Зараз маєш змогу запросити наших глядачів до нашого YouTube каналу, щоб вони за тебе обов'язково проголосували. От прямо можеш так і сказати їм: голосуйте за мене, я Яна Карнаух, я буду вам ну просто шалено далі дарувати круті пісні.
Я Яна Карнаух. Ставте мені лайки, вподобайки та коментарі пишіть.
Вау, оце молодчинка. Офіційний YouTube канал телеканалу D1 Яна Карнаух, як і безліч наших інших учасників, заслуговують на вашу підтримку. Вподобайки, коментарі і перегляди. Діліться відео і відправляйте їх абсолютно всім. Яночка, я тебе вітаю, ти молодчинка сьогодні. Ну а тепер знову до своєї групи підтримки обніматися і цілуватися.